Добрий день, наші майбутні студенти! Я викладач української літератури педагогічного фахового коледжу Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії Голішенко Наталія Анатоліївна. Девіз моєї педагогічної діяльності – цікаві, емоційні, нестандартні заняття, запорука стійкого, а інколи нестримного пізнавального інтересу студентів до навчальної дисципліни. Кожен із нас талановитий, але всі ми такі різні. На заняттях з української літератури ми відшукаємо, розкриємо талант кожного із вас. Адже коли нам цікаво, небайдуже, з'являється поштовх до розкриття власних творчих здібностей. Хтось відкриє у собі талант допитливого дослідника-біографа.
Я докладно вивчила біографію Василя Стуса і можу стверджувати про містичний збіг із фактами з життя Тараса Григоровича Шевченка. Тобто вони прожили однакову кількість років, а це 47. Обоє мали арешти і заслання, і лише після смерті повернулися з Росії в Україну під час перепоховання.
Хтось відкриє у собі талант майстерного ведення дискусій.
А я не погоджуюся з дівчатами, адже ми не можемо засуджувати письменників в умовах репресій. Йшлося про безпеку їх рідних. Згадаймо долю Остапа Вишні.
Хтось навчиться декламувати поезії краще, ніж викладач. Вечірнє сонце, дякую за день.
Сонце, дякую за втому.
За тих лісів просвітлений едем.
І за волошку в житі золотому.
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу.
Вечірнє сонце, дякую за тих, котрі нічим не осквернили душу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі. Нам треба поспішати.
Хтось мистецтво слова втілить у живописі.
Недарма писав Шевченко, що москалі – гнилий народ. Він говорив і наче в воду глядів, що проллється через них ще кров. Його слова засіли в душу. Вони такі реальні і ще живі. Москаль прийшов сюди не вперше. Не вперше пов'язав нас у війну. Та боремось ми за свободу, за правду нашу вічну і живу. Ми пам'ятаємо слова Шевченка. І ми покажемо нашу славу москалю. Покажемо, що ми сильні і вільні, єдиний ми народ. Та попри біль, та попри втому, ми вибудуємо знов і знов свою свободу.
Хтось зніме буктрейлер і прорекламує книжку, написану понад 100 років тому для сучасного покоління.
А зараз дозвольте мені прорекламувати твір Лесі Українки "Лісова пісня", аби кожен захотів його прочитати. Коли втратив сенс та загубився на тропах власної долі, лісова пісня – утвердження краси, вільного незалежного духу, кохання і мрії, змістовного, гармонійного, як сама природа людського життя, те, що не втратить актуальність та допоможе знайти себе.
Чудово написаний твір, який захоплює уяву і промовляє до серця.
Це вічна класика, якою насолоджуються покоління читачів, а її теми кохання, свободи та сили природи продовжують бути актуальними і сьогодні.
Тож якщо ви любите літературу, історію або просто шанувальник чудових творів, "Лісова пісня" – це твір, який вам варто прочитати.
А хтось оволодіє майстерністю поетичного слова і напише авторські вірші.
Катерина Гайдамаки "Свідчення жорстокості і зла". Загинуть наші кляті вороги, в них попаде пекучая і гострая стріла. Вставай, Україно, за волю й правду, за землю свою, за рідную хату, і Шевченкове слово буде з тобою, його заповіту не втратим ніколи.
А інколи на заняттях ми просто співаємо.
Як я малим збирався навесні, збирався йти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два.
Шановні абітурієнти, чекаємо вас на навчання у педагогічному фаховому коледжі Хортицької національної академії. У нас цікаво, креативно, емоційно.